Під важким подихом війни Україна проводжає своїх захисників у вічність. Ці прощання сповнені тиші, болю та глибокої вдячності тим, хто став на оборону країни. 24 листопада схилила голови і Линовицька громада, вшановуючи пам'ять військовослужбовця Збройних сил України Павла Леонідовича Бойка, свого земляка, свого захисника, людину, життя якої обірвала кривава війна.
Жалко, що доля така випала, але йому велика честь випала померти за нас з вами, за нашу вітчизну. Війна вже буде ось 3 місяці, як 4 роки. І ворог з кожним роком тільки звіріє, як ви бачите, вже повністю відкрив свої всі карти, все робить на те, на наше знищення. Щоб ми замерзли, щоб ми тут сиділи в темноті, в холоді. Я думаю, що ми всі розуміємо, що іншого шляху, як подолати ворога, в нас немає. Тому що інакше це все затіяно на наше з вами знищення. Потрібно нам мужатися, потрібно думати про те, що лише спільними зусиллями ми зможемо виконати свою святу місію і утримати нашу державу, і зберегти її для наших дітей. Сьогодні ще раз вклоняємо голову перед нашим земляком, який поклав своє життя на благо нашої вітчизни. Приношу співчуття батьку, матері, всім рідним, всім вам. І надіюсь, що ця жертва велика не буде напрасна, і ми будемо жити у вільній, суверенній, гарній державі Україна.
Павло Бойко народився 18 травня 1977 року у Прилуках. Тут пройшли його дитячі та юнацькі роки. Після закінчення навчання він отримав професію каменяра у Чернігівському професійно-технічному училищі і розпочав трудовий шлях на місцевому цегельному заводі. Згодом Павло Леонідович переїхав до селища Линовиця. Тут він швидко став частиною громади.
Як людину я його цінував за те, що коли я йому ставив деякі завдання по роботі, він добросовісно виконував. Була гарна, порядна людина. Він у нас проживав недавно, але був активним і допомагав в різних роботах, в впорядкуванні нашої громади, селища.
По роботі, коли бігла в селищну раду, завжди зустрічала його. На громадських роботах він працював, усміхнений, позитивний, завжди привітається. І коли прийшла сумна звістка, що знаходиться безвісти, сподівалися до останнього, що в полоні, але живий. Ну, на жаль, не сталося так, як хотіли. І висловлюю щире співчуття родині. Тяжка втрата, тяжка втрата, але Павло для нас завжди буде героєм, який не побоявся стати на захист нашої України. Низький уклін і ще раз співчуття родині.
Працював Павло Леонідович і у товаристві «Дружба Нова». Згодом сезонним робітником на Линовицькому цукровому комбінаті «Красний». У 2024 році він доєднався до лав Збройних сил України. Виконував бойові завдання на одному із найскладніших напрямків. Він сміливо дивився в очі смерті, згадують односельчани.
Розпитував, як він почуває себе, тому що він вже отримав був повістку. Він каже, буду виконувати всі завдання, які будуть покладатися на мене. Я не боюсь іти захищати Україну. Буде все добре, думаю. Я його попросив, щоб він беріг себе, тому що війна є війна, тут треба берегти не тільки Україну, а й своє життя, тому що такі люди, які йдуть захищати нашу дорогу Україну, нам ще потрібні будуть і в мирний час.
23 грудня 2024 року під час штурмових дій ворога на Донецькому напрямку Павло Бойко загинув, виконуючи свій обов'язок перед державою. Вдома на нього чекали. Чекала мама Параска Савівна, батько Леонід Павлович, дружина Наталія та племінниці. Теплими обіймами мріяли зустріти рідні та друзі. Ім'я Павла Бойка назавжди вписане в історію боротьби України за свободу і незалежність. Він доєднався до лав небесного війська, тих, хто з небес оберігає нашу землю, наш народ і наше майбутнє.